Впровадження системи ієрархії твердих побутових відходів на державному рівні, від збирання і транспортування до мінімізації захоронення. Таким є шлях України до стандартів ЄС. В першому читанні ухвалений законопроєкт про розширену відповідальність виробника за збір, повторне використання та перероблення продукції після того, як вона відслужила свій термін. Про це йшлося під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування в Хмельницькому.
Максимум має перероблятися, по-перше, повторно використовуватися, потім перероблятися. Можливо, якась частина має йти на відновлення, чи в тому рахунку, чи через спалювання. І найменша частина має захоронюватися. От якщо ми досягнемо таких показників, як і в європейських країнах, 10-15% від утворених відходів, щоб вони йшли на захоронення, то будемо вважати, що ми досягли нашої цілі.
Досвід Хмельницького може стати основою нових законопроєктів, зокрема у сфері створення інфраструктури управління побутовими відходами. В місті діють два центри, де приймають 13 видів сміття. На всіх майданчиках встановлено баки для сортування скла і петпляшки. Після будівництва сміттєпереробного комплексу їх буде 5 для різних відходів.
Зараз обговорюється питання прийняття закону про упаковку. Це теж надзвичайно цікаво, це теж дозволить Хмельницькому Україні рухатися до безпосередньо європейських норм поводження з відходами. Нам є що показати. У нас є унікальні центри, які в Хмельницькому є лише в одному місці в Україні. Це і ГУФІ-центр, центр управління відходами. Тому народні депутати і це побачать для того, аби в подальшому, можливо, скажімо, розповсюдити таку практику по всій Україні.
У 2019-му розпочав роботу офіс «Розумне довкілля Хмельницький», який наразі займається реалізацією екологічних проєктів.
5 вересня підписали контракт з компанією, яка займається будівництвом станції очистки фільтрату на діючому полігоні. Зараз триває два паралельно тендери – це на будівництво сміттєпереробного комплексу і на рекультивацію нашого полігону. Рекультивація – це означає, що ми його накриємо спеціальною мембраною і розширимо приблизно на 5 гектарів в північному напрямку для того, щоб нові відходи вже привозити в правильно організований полігон твердих побутових відходів.
У співпраці з ЄБРР вартість проєкту на будівництво сміттєпереробного комплексу з механіко-біологічної переробки твердих побутових відходів – 28,5 мільйонів євро.
Якби не 24 лютого, не новий період війни, на кінець цього року, як мінімум, ми мали б вже готовий сміттєпереробний комплекс. Тому що ми маємо землю, маємо проект, маємо фінансування і грантове, і бюджетне. В частині системної роботи ми є учасниками програми, великої програми, європейської програми Green Cities. І буквально в цьому році ми затвердили план «Зелені міста» Green Cities. Це 10-річний план, це конкретні інфраструктурні проекти, яких немає в інших міст.
Учасники засідання відвідали полігон, де ознайомилися з роботою дегазаційної установки та центру управління відходами, а також завітали в єдиний в Україні навчальний ГУФІ-центр. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.